Служба безпеки України задокументувала злочини ще одного зрадника, який перейшов на бік ворога та воював проти українських військ на Східному фронті. Фігурант – кулеметник другої окремої мотострілецької бригади Народної міліції Л Н Р. Нині окупаційний підрозділ входить до Збройних сил Російської Федерації. За даними контррозвідки, двадцятивосьмирічний уродженець міста Сорокино Луганської області від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України добровільно перейшов на бік ворога. У складі окупаційного підрозділу на посаді кулеметника бойовик штурмував Рубіжне, Муратове, Оріхово-Донецьке, Пшеничне та Варварівку. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук, підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.